Нещодавно я придбала ось таку гарну сиворотку. Ця сиворотка, вона нам заміняє всі баночки, які у вас є по уходу за лицем. Це просто неймовірно. Не треба ні днівних, ні нічних кремів, не треба ні під очі. Це одна така сиворотка, вона робить всю роботу за всі ті баночки, які у вас є. Вона настільки добре підтягує шкіру лиця, і лице становиться таке бархатисте і прямо ніжне-ніжне. В склад цієї сиворотки входить стовбурові клітини ягід годжі. І за що цього у нас гарне-гарне лице і підтягнуте. Так що я вам також рекомендую придбати таку сиворотку, забутись за всі свої баночки, які у вас є там на поличці, і робити процедуру тільки з одною сивороткою. Ось так я її наносю на пальчик, а потім розносю по всьому лиці. І потім отакі масажними рухами треба отут от біля уголків очей зробити такий невеличкий масаж. От і все. І буде ваше лице гарне і скаже вам спасибі.